Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами в Бориславі. Це дуже цікаве і, я думаю, що недооцінене місце. Зразу хочу сказати, що ось ця дорога веде до Східниці. Багато з вас, хто був в цих місцинах, знають це кільце і знають, що ось там вже далі трошечки гори вже і далі дорога на Східницю. Значить, перше питання. Чи знаєте ви, що місто Борислав має дуже цікаву історію, яка пов'язана з нафтою і газом? Бачите, тут в цьому місці все про це говорить. Ми з вами зараз знаходимося біля одного з класних закладів. Він називається Барабський міст. Тут я була зі своїми друзями ще перший рік, коли ми сюди приїхали. Ось таке класне, ну, я не знаю, як вам сказати, дуже гарний краєвид. Але я хочу сказати, що я дуже мало про нього знаю. Ресторан, музей історії нафти. Бачите? Чи знали ви взагалі, що такий існує? Тому ми сьогодні приїхали для того, щоб трошки більше з ним познайомитись. Ось такий має він вигляд. Давайте спробуємо зайти, поцікавитись, чи зможуть нам щось більше розповісти. Для всіх хочу сказати, що ми знімаємо імерсивне відео в форматі живого прямого ефіру. Тому, якщо будуть якісь такі маленькі негаразди, я думаю, що це не страшно. Дивіться, яка брама. І ми сюди заходимо. Дивіться. Тут дуже класний вид. Чи можна відкрити? Ух ти, дивіться. Ні, відкрити не можна. Але подивитись можна. Дивіться, як все зроблено. Галицька Каліфорнія. Давайте спробуємо зайти. Я тут була, чесно кажучи, але багато років тому. Ух ти. Дивіться, як тут атмосферно. Тут дуже класні, смачні пельмені, я пам'ятаю. Давайте спробуємо. Щось нікого немає. Дивіться, скільки різних. Добрий день. Так. Ну, я ж казала, що ми знімаємо в прямому ефірі, тому трошки можуть бути. Так, давайте когось знайдемо. Хто може нам допомогти? О, хто? Дивіться, як тут. Схованка 1.
Ладно, я тебе знайду.
Доброго дня!
Доброго дня.
Мене звати Олена.
Дуже приємно.
Я знімаю контент для Трускавця, от сьогодні для Борислава, для Дрогобича. У вас дуже класний заклад. Чи могли би з вами чи з ким трошечки нам розповісти, будь ласка, тому що ну, дуже класно, але я дуже мало знаю, і я так розумію, що мало наших взагалі людей про це знають.
Я думаю, що знають багато людей, тому що наш заклад уже, слава Богу, в серпні відсвяткував 30 років.
Так, ну бачите. Ого.
Багато років ми працювали
Давайте, може, дійсно туди пройдемо.
над дизайном, над кухнею, з колективом, з майстрами і цей.
Угу. Сідайте туди, будь ласка. Угу.
Ну і маємо те, що маємо.
Слухайте, ну розповістіть, будь ласка, тому що я знаю, що я тільки знаю. Я знаю, що є Борислав сміється, не читала на свій жаль.
Угу.
Знаю, що тут добували нафту і газ. Це все, що я знаю. От хотілося б більше дізнатися, якщо можна.
Так. Ну, місто наше славиться як нафтопромислом, нафтовидобувництвом багато років. Нафтові вишки були побудовані американськими, австрійськими компаніями. І фактично місто було як придаток такий промисловий. І тут дуже було багато шахт, дуже багато людей працювало на видобувництві. Ну і
Я прочитала там, що це музей, так? Це прям ресторан-музей можна назвати.
це у нас тематичний музей, тому що дуже багато є фотографій, листівок, поштівок, які дійсно оригінальні. Багато елементів є використані з промисловості, якісь там металеві, от, наприклад, вішалки, двері. Це все було, це все використано іменно з якихось матеріалів нафтової промисловості.
Давайте я познімаю, тому що, я думаю, людям цікаво. Чому Барабський?
Барабський від слова походить бараб, це історична назва.
Я перепрошую, а що це таке?
Вона, ну, це для якісь труби були, якісь там для...
Для чого це взагалі використовувалося? Ага. Просто ви їх підлаштували як гачки такі.
Так. Це вже як дизайн використали.
Угу.
Оці нафтові лампи, є старі, є сучасні, табличок багато з нафтових отих копалень. Ну і вернемося до Барабський.
Давайте, може тут.
Барабський, тому що колись давно іменно на цій частині проїзній була така площа, куди збирались безробітні, бідні люди, які шукали собі роботу. І їх називали, так склалося, чомусь їх називали барабами. Бараби.
Угу.
Приходили їх наймати на роботу, і вони стояли на мості, бідні, голодні, обірвані, дехто навіть ночами спав під мостом, бо не мали де жити і на шматочок хліба заробити. Їх вишиковували в один ряд і Пан приходив, дивився зовнішній вигляд, фізичні можливості. І щоб багато з такими бідними людьми не говорити, люди собі на руці або на нозі писали свою вартість за роботу.
Ого.
Так, навіть таке було. І пан уже собі вибирав, кого на роботу.
А цих людей брали саме на нафтобудівництво?
На нафтовиробництво, так, тому що це була дуже важка робота.
Ну, на нафтовиробництво.
Спочатку вони, ще була така назва стара либаки.
Угу.
Ще коли не було тих шахт, які викачували з великих глибин, бо нафта була і поверхнево дуже багато. Вони робили такі хвости і тими хвостами либали, та якби назва була від цього, либали нафту і збирали в відра. І так носили. Дуже важка була праця. Десь навіть у нас є фотографія, десь, можливо, там в залі оцей либак стоїть з такою, як воно таке, як хвіст конячий.
Я потім в кінці пройдусь, подивлюсь, які є фотографії.
Так.
Скажіть, будь ласка, ну, по-перше, чому була ідея створена, ну, взагалі, чому була ідея зробити ресторан тут? А друге питання, що це за річка взагалі? Тому що, чесно, я не знаю. От для людей, для мене саме розповісти, що це за річка?
Ми хочемо розрахувати.
Підійдіть, будь ласка, там на стоечку до вас підійдуть. Ну, ідея зробити ресторан була мого чоловіка з молодості. Він мріяв про кафе.
Так ви власник.
Так.
<laughs> Так неочікувано.
Я його підтримувала, родина наша його також підтримала, всі допомагали. Робили, відкривалися в 90-ті роки, самі знаєте, як все було дуже складно, нічого не було, ні будматеріалів, ні посуду, ні тканин, ні все, що могли. Ну і на сьогоднішній день ми вже маємо такий стан, як ми маємо.
Що це за річка? І чи що це?
Річка Тисмениця наш, так, Тисмениця, яка впадає в Стрий.
А це Тисмениця, так?
До речі, у нас в Бориславі є невеличкий водоспад на Тисмениці, недалеко від центру, екскурсійні групи їздять туди. Ну, він, правда, занедбаний з часом, тому що його ніхто не доглядає, але гарно, трошки він потребує якоїсь уваги. Ну, не вистачає, напевно, просто часу і коштів.
Я вас зрозуміла. Дивіться, наше відео дивляться багато людей, відпочиваючих, які приїжджають в Трускавець в більшості. А скажіть, будь ласка, от вони до вас приїжджають, що вони можуть у вас смачненького поїсти? І чому пельмені? Я пам'ятаю, що були якісь цікаві, не пам'ятаю з чим, але точно знаю, що були цікаві пельмені. От що це за пельмені і що у вас варто спробувати?
Ну, це коронна наша страва, пельмені барабські.
Угу.
Вони подаються в специфічних формах, свинках керамічних. Це наша така цікава подача цієї страви. Це одна з найперших наших страв, які ми тут, яка тут народилася, в цих стінах.
Угу.
Ми її самі разом з працівниками, кухарями розробили, ну і вдосконалювали, і дійшли до теперішнього її, ну вже давно ми її Готуємо, і така вона є. І вона подається в свинках, тому така назва. Ну, і Барабський, тому що це Барабський міст і коронна страва.
Розкажіть, будь ласка, ваші часи роботи, тобто коли ну, приїжджати до вас, коли там, я не знаю.
Ну, в сьогоднішній час ми працюємо з 11 до 9. Раніше ми працювали і швидше, і пізніше, і довше працювали. Ну, так як зараз такі трошки часто локдауни, тривоги, ну, відсутність також клієнтів пізньої години, можливо.
Угу.
Тому у нас такий графік зараз до 9 вечора. Але ми чекаємо будь-який час.
Але я думаю, що таксі можна взяти до Трускавця тут буквально пару хвилин.
Легко, так.
Знаєте що, ще таке до вас прохання. От як людина, яка знає своє рідне місто, що б ви таке, може, загальну якусь інформацію могли, крім, от, можливо, вашого закладу, що людям було б цікаво дізнатися от із цього відео, таке, знаєте, от, що вони можуть дізнатися про Борислав, про місто, так.
Про місто. У нас нещодавно відкрили пам'ятник Шевченку, свіжий, свіженький, на який населення міста, напевно, чекало дуже довго. Але відкрили. Можна так само піти подивитися на нього. Досить він такий гарний, цікавий, на гарному майданчику такому. Є пам'ятник Яну Зегу біля його колишнього житла. І є пам'ятник у музей у парку, також присвячений нафтовій промисловості. Також дуже рекомендувала би навіть підійти туди і подивитись. Цікаво дуже, дівчинка розказує.
Я можу вас переб'ю? Перепрошую. Я коли заходила, там у вас написано «Галицька Каліфорнія».
Прошу.
Чому така назва і що це означає?
Ну, це була така якби програма екскурсійна «Галицька Каліфорнія», але назву її взяли від того, що нашу місцевість, де видобували нафту, бо видобували не тільки в Бориславі, хоча тут найбільше, назвали її Галицькою Каліфорнією, так само, як в Америці Каліфорнія, вони займалися видобувництвом нафти.
Угу.
І ще одне місце, яке би я порекомендувала, є в нас хата-музей українська. Там дуже хороший власник цього музею, пан Сергій, він дуже гарно розповідає про історію, у нього дуже багато матеріалів, інформації.
Треба заїхати обов'язково.
Так, тож, і так це все дуже близько, все в локації недалеко, навіть в пішій доступності.
Я вам дуже дякую. А тепер ми замовимо вас страви, зараз <laughs> замовимо окремо, і я потім окремо зроблю фотографії або відео, тому що я пам'ятаю, що це було дуже смачно. Чи якісь наївки у вас, здається, були, чи щось таке. Щось ми таке у вас смачненьке пили, от я не пам'ятаю, чи я, може, помиляюсь?
Ну, можливо, ні, у нас не було.
Не було такого?
У нас вина хороші, таке різне алкоголь.
То не у вас. Угу. Я вам дуже-дуже дякую. Бажаю процвітання вашому закладу і щоб ще більше у вас було клієнтів, дай Боже. Ми вас відмітимо, якщо хочете, в соціальних мережах. Я думаю, що вам буде додаткова реклама.
Добре, добре, відмічайте, заходьте, пробуйте, смакуйте. Ми будемо дуже раді.
Все, дуже вам дякую. А ще давайте, може, знаєте, поки ми не закінчили, покажу, може, пару фотографій, ви можете сказати, що це.
Дякую.
От, ну, більш детально, якщо ви знаєте.
Ну, це був загальний вигляд міста. Він суцільні були вишки, десь навіть є ще інша фотографія. Коли вночі ті вишки підсвічувались, місто освічувалося завдяки тим вишкам, не було такої темені.
Угу.
Це період післявоєнний, можливо, також тут бачимо німецького якогось військового.
Угу. Угу.
Працівники вишки, якісь там, можливо, начальство, пани, власники. І це, і там далі.
Давайте ще пару хвилин, та я думаю.
Угу. Ну, я вам ще можу розказати про ці картини.
Давайте. О, давайте.
Це є такий метод, називається лінографія.
Гравюри.
Цей майстер вже, на жаль, помер, він нам подарував оці оригінали. Вони виконувались на резиновій такій основі, вирізблювалась картинка і відбивалася потім фарбою вже на папері чи на чомусь іншому.
Я поки покажу просто.
Це такі, як штампи були. Ну, це є оригінали. Ми йому дуже дякуємо за це і тому ми його внесли в історію нашого міста, бо він дійсно заслуговує.
Це прямо оригінали, так? Двері розсувні. Ага, це ось ці, так?
Так, це туалет.
Це туалет. А що тут у нас цікавого? І будемо завершувати. Будемо вже їсти нарешті.
Тут так виглядали працівники, які жили в якихось хібарах, так на вогні собі грілись. І це.
Угу.
А тут картинки, оце є таблички з копалень. Вони мали кожну свою назву: Отилія, Берта, Сузя і так далі.
Теж оригінальні, так?
Номери різні, лампи газові, які використовувалися для роботи.
І це так само оригінал, так? Це всі таблички оригінал.
Практично так.
Це листи.
Оце листівки, які люди переписувалися навіть за кордоном.
Ага. Ага, це в час. Це Перша світова, чи що це у нас за період?
Можливо, так.
А, ще знаєте, що буквально пару хвилин щоб ви показали річку саму, бо там дуже цікаво. Так, не будемо відволікати. Якісь оригінальні документи.
Ну, це на виробництво на ці шахти.
Тут дуже гарний краєвид. Я хотіла відкрити вікно, але не відкривається.
Ось тут відкривається.
Ага. А де ж?
Річка Тисмениця, трошечки вона недоприбирана, на жаль, але вона нам додає якогось колориту, навіть тут риба водиться, хлопчаки тут ловлять рибу. І в 90-х роках у нас була дуже сильна повінь, яка оцю трубу накривала.
Ого.
Було досить страшнувато, але ми втримались.
Я вам ще раз дякую, бажаю вам багато клієнтів, бажаю вам миру і дуже молодці, великі, що ви зберігаєте таку цікаву взагалі історію. Ще раз вам дуже дякую.
Дякую і вам.
До побачення.
Гарного дня, до побачення.
Дякую.